Литва допоможе створити в Ірпені мобільний майданчик із переробки будівельного сміття. Відповідний меморандум про співпрацю підписали мер Ірпеня Олександр Маркушин, голова Асоціації переробки відходів України Едуард Аветян та голова Литовської асоціації знесення Рокас Урбонас.
Так, тут в двох місцях треба буде.
За словами першого заступника Ірпінського міського голови Андрія Кравчука, який вів перемовини з представниками Литви, процес переробки має запуститися якнайшвидше.
Машинами треба якоюсь довантажувачі.
Для цього залучать усі можливості.
Литва в цьому спеціалісти, вони хочуть надати і невелику кількість своїх співробітників, і свою техніку. Ми з свого боку також плануємо залучити до цієї роботи спеціалістів У Ж К Г «Ірпінь», робітників У Ж К Г «Ірпінь» і техніку, яку, яка в них є на балансі, яку нам подарували уряд Японії, також будемо залучати, щоб спільно боротися з цією проблемою.
Голова Литовської асоціації знесення Рокас Урбонас зазначив, Литва має колосальний досвід у переробці та сортуванні будівельних відходів і готова поділитися ним з Ірпенем.
Хотим помочь переработать свой мусор.
Ми хочемо допомогти в Ірпені переробити будівельне сміття.
Наша ассоциация объединяет э, больше э, десяти компаний в Литве, носчиков.
Наша асоціація об'єднує понад десять компаній у Литві по знесенню, і наш досвід більш ніж тридцять років, зазначив голова Литовської асоціації знесення. Мер Ірпеня Олександр Маркушин наголошує, що такий майданчик з переробки сміття сприятиме покращенню стану екології, а будівельні відходи можна буде використовувати повторно.
І ви залучаєте вам тільки сортувальні машини треба вести, ну якісь спеціальні. Ми домовилися з литовською стороною, що вони допоможуть нам в прибиранні ці, цього смітника, який в нас по вулиці Соборна є між Ірпінем та Бучею, допоможуть його правильно розфасувати. І то, що можна використовувати для будівництва нових будинків, для будівництва дорог, звичайно, окремо, і будемо його використовувати.
Варто зазначити, Литва вже не вперше підставляє Ірпеню дружнє плече підтримки. П'ятий місяць завдяки фінансуванню литовського уряду у місті відбудовують дитсадок «Радість». Дошкільний заклад розрахований на триста п'ятдесят малюків та має відкритися вже першого вересня.